Контраспем сперу, Без надії, сподіваюсь, Гетьте, думи, хмара осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі Буду сіять барвисті квітки, Буду сіять квітки на морозі, Буду лить на них сльози гіркі, І від сліз та й гарячих розтане та кура одуває міцна, Може, квіти зійдуть, і настане ще для мене весела весна. Я нагору круту крем'яною Буду камінь важкий підіймать, І вагу вагуту страшную Буду пісню весело співать. В довгу темну нічку не видно, Не не на хвильку очей. Все зірку провідну, ясну владарку темних очей. Так, я буду сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, Буду жити, геть, думи сумні.